Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу вам показати все те, що у мене квітує у садочку десь приблизно в середині квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у мене чотирнадцяте число. Я хочу вам показати, що ось так виглядає ріпліт. Це нарцис махровий. Одна квіточка в нього вже майже відквітувала, друга ще тільки розпочала, а деякі, отак, наприклад, як ці стебла, вони вже відквітували. У мене здоровенний кущ, дуже-дуже він довго в мене зростає, років десять, як і ось цей красень, десь років вісім, мабуть, він у мене. Ну, що я хочу сказати вам, всі нарциси, які б ви не посадили сорти, вони мають якусь неперевершену, е, таку до себе тягу своїми кольорами, своїми квіточками. Ну, мені здається, як і всі квітучі рослинки. Наприклад, я обожнюю півники, неважливо, якого вони зросту. Низенькі, високорослі, е, сибирські або якісь інші цибулинні рослинки. Вони всі чудово виглядають. І ви зараз бачите, наприклад, цього, е, нарциса, який зазвичай білого повністю кольору, в нього є така видовжена труба. І що я хочу вам сказати? Подивіться, я його розсадила у минулому році. Він, звісно, не квітує, але, дівчатка, хлопці,
Намагається подарувати свою красу. Я дуже ним задоволена, хоче цей красень жити, як і ось цей нарцис, який зараз я також вам показую на екрані, махровий, симпатичний, це феєрична квіточка, тому що вона більше тижня, дівчата, тримає свої, ем, квіточки, дуже привабливий, він йде на високій ножці. І його треба, звісно, саджати до садочку, де немає, е, такого повітря. Гіацинт в мене вже, дівчат, відквітував. Я показую вам, як він виглядає майже у відквітаючому вигляді, але цей момент я також обожнюю із-за його оцих ось полосочок. Війгела Не пам'ятаю її назву, щось там зв'язано з монет. Я підписую вам це, щоб ви могли точно знати, як зветься цей кущик. Обожнюю його, тому що неперевершений, варієгатний, показує мені вже свої перші, перші листочки, свою красу. Він в мене непогано виглядає. Я трішечки додала землі, ґрунту, бо в мене тут таке місце, де земля просто потихеньку вимивається, коли я поливаю. Ну, я вважаю, що в мене це гірка, але її дуже, звісно, трудно так назвати. Просто така невеличка, такий горбик, де в мене тут зростає юнона, яка не показує свої квіти цьогоріч. Гейхера, бачите, вже прокинулась, дарує свою красу. Ну і ось цей з вами нарцис, який я вам тільки що показувала. Я вам також з цього ракурсу показую, як він виглядає. Астільба китайська пуміла, якщо я не помиляюся, також підписую вам назву, вона вже показала свої листочки. Я гадала, що вона в мене пропала, коли я її поливала у минулому році. А як ви бачите, вона цьогоріч показує свої невеличкі листочки. Також цей тюльпан ботанічний вже, дівчатка, хлопці, закрився, бо ввечері я роблю вам цю зйомочку. І тут в мене трохи є мускариків, які я потихеньку прибираю, бо їх в мене насіялось дуже-дуже багато. Гейхерка ось дарує нам також свої листочки, подивіться, які вони соковиті. І є різниця з якраз подивитися, як виглядають листочки після зимівлі. Бачите, вона тут вже намагається викидувати свої квіточки, будемо її бачити цвітіння. Обожнюю цю красуню. Мені здається, вона неймовірно гарнезна, треба її мати в декількох місцях, в різних куточках освітлення, щоб нею милуватися. Медунка в мене також вже почала квітувати, гвоздичка трохи, вже витикаються хости, дуже-дуже потихеньку витикаються. Вони також зростають у мене в різних місцях. А тут, дівчат, я вам показую, що в мене ще ділянка не прибрана. Тобто я не все встигаю, бо ми, як ви бачите, отам зараз я вам зараз буду показувати свої квіточки, поставили новесенький паркан і цим ми були зайняті, тому я вам не знімала. Ось ви бачите, в мене квітують тюльпани від Інтерфлори. Це був їх подарунок. Дівчата, полишаю вам посилання під цим відеороликом. Якщо вам буде цікаво, подивіться це відео і побачите, як виглядали на світлині ці тюльпани.
Ну і як вони зараз виглядають у квіткуванні. Друзі, камера передає їх зараз цвіт просто ідеально, тобто нічого не перевирає, дуже крутезно вони виглядають. Вони височенні, бокал височенний, сама стебло також високе і дуже-дуже виглядає суперовськи, як і ось цей гіацинт, який вже майже відквітував, також від Інтерфлори. І саме ось цей нарцис розрізокорончастий, якщо я не помиляюся, є в нього також назва, я її вам підписую, щоб ви могли правильно розумітися, який це красень. Друзі, я від нього просто шаленію цього року. Це мій фаворит, тому що він неймовірно гарнезний, такий симпатичний. Вейгелка, як ви бачите, дівчата, в мене потихесенько також вже прокинулась. Треба ще обрізати оці сухостій на краєчках цього куща. Хризантема показує свої дуже соковиті листочки навесні, як і ехінацея. Друзі, це в мене два різних сорта прокинулися, показують свою вже листяну красу, тюльпани дарують свою зелень у вигляді таких блакитно-зелених відтінків. Ну а троянда, яку ми з вами також саджали на осінь, це була посадка, да, осіння, якщо я не помиляюсь, в двадцять третьому році. Це в мене якась там мініатюрна, мені здається, не пам'ятаю назву, бачите, як добре виглядає вже ехінацея. Я задоволена, що вона в мене прокинулась, тому що це в мене пінк, якийсь там відтінок. Також спірейка показала чудово свою красу, тюльпани, які я привезла з Полтавської області. Вони в мене поселилися саме під парканом. Ну і дівчата, хлопці, велике вам дякую за підказочку, що це в мене молочай. Підписую вам назву, щоб ви могли також правильно знати, як зветься ця рослина. Неймовірно гарнезна. Це вічно зелена ґрунтопокривна рослинка, яка зараз, як ви бачите, квітує. Неперевершений має вигляд. Я дуже задоволена, що мені подружка його презентувала у минулому році, в осени. У нас були обміни, є в мене також з цього питання відео. Якщо цікаво, друзі, полишаю вам під цим відеороликом в описі, обов'язково дивіться. Ви тільки що бачили, як він чудово виглядає без фокусу, і з цього ракурсу також він непогано дивиться. Чудова в нього є сусід півник ехінацея Blackberry.
Забула, як правильно, підписала вам назву ехінацея. Піон також у мене приїхав з Полтавської області, він якийсь такий чудернацький, в нього таке червоне листячко. Лаванда теж прокинулася, її треба, дівчатка, мені вже трохи обрізати. Бачите, почалися в неї вже зрости нового стебла, а я ще старенька не прибрала. А ось тут у мене показує свою красу, соковитість, свої барви флокс шиловидний, який я, дівчат, просто обожнюю. До речі, обожнюю флокси і волотисті, і шиловидні. Ось таку неймовірну красу природи. Їх неможливо просто не любити. Маю невеличку колекцію цієї рослини, як і гіацинту. Також підписала вам назву, щоб ви могли бачити, знати. Дівчатка, я прошу вибачення, що я вам не показала його у повному розпусті, а показую саме, коли він вже майже відквітував. Але ось вирішила показати вам цього тюльпана для того, щоб занотувати. Бо це в мене той тюльпан, якщо придивитися отак ближче-приближче, ви бачите, який він чудернацький. Я дуже хочу дізнатися її назву, треба це все подивитися у своїх записах садових, бо він, як ви розумієте, симпатичний повинен бути, бо в нього таке гофроване листочки, вони дуже прям гофровані, ви самі бачите. І також це буде якийсь махровий, симпатичний, треба його обов'язково занотувати. Нічого не встигаю, все бігом-бігом намагаюся вам показати. А також в мене квітує зеленчук, симпатична рослина, багаторічна, ґрунтопокривна. Посадив, дівчата, і забув. Росте і в напівтіні, в тіні не так дуже добре квітує, але все ж таки квітує. На сонечку требує багато поливу і буде не заморочувати вас у своєму догляді. Бажаю всім, друзі, здоров'я, побільше вам і вашим родинам, а також до зустрічі, завжди ваша Іра.